Це, мабуть, перша за останні роки сніжна зима, яка не приносить радість. Але радість і щастя потрібно робити для цих маленьких діточок, бо саме заради них ми й живемо. І хочеться, щоб у їхній пам'яті відклалося дуже багато позитивних моментів із сніжної зими. Достав я, значить, із горіща сани ще прадіда, прапрадіда, прабаби, прадіда, прапрадіда, прадіда, прадіда, ну ви поняли, коротше, ще за царя Панька вони робилися. Щоб провести діткам справжній майстер-клас, оскільки в моїй пам'яті кожна зима в дитинстві була сніжною. Як не коньки, так лижі, як не лижі, так танкетка, як не танкетка, так клійонка з-під селітри, з горки спускаєшся із пацанами, а то було за щастя. Ну а зараз що діти бачать? Макбуки, планшети, ноутбуки, комп'ютера, нічого такого, щоб оздоровлятися на свіжому повітрі. От я це хочу змінити. Я думаю, цю зиму вони запам'ятають надовго, оскільки з батьком весело. До речі, я й досі пам'ятаю, як мій батько тягав мене із садочку на саночках. Ось він, до речі, і досі кидає сніг у нас на старому хуторі. Ну не тільки маленьке покоління залежне від соціальних мереж, а й велике. Ось, до речі, Івана Ігорівна всіх запрошує на інстаграм-сторінку «Старий хутір». Підпишіться, будь ласка. І ось я показую справжній тепер майстер-клас по вожденню з санками з малими пасажирами. До речі, категорія потрібна на це чи ні? Напишіть в коментарях. По дитячих посмішках бачу, що цей атракціон їм дуже до вподоби, і вони хотіли б, щоб я їх тягав сутками. Але ж я не той самий кінь, який прийде до нас в дві тисячі двадцять шостому році. Але ідея щодо коня мені подобається. І залишилось тільки назбирати на коня і бричку, а на зимовий період бричку з лижами. Ну ви поняли, коротше, що в цей день я накачав не тільки ікри на ногах, а також прокачав сильно легені, вже й пожалів сто п'ятдесят вісім раз, що підкурював у школі до шостого класу, який я був дурний. Так що бережіть себе, займайтеся спортом і приходьте на старий хутір, відпочивайте з розумом. Прокачуйте свої внутрішні органи, такі як печінка, ось тут можна прокачати їх саме краще. А ми поїхали далі, бо дітки тільки пішли в кураж. Ну катав їх катав, але ж на другий день мені батько передав естафету. Каже, не тільки ж мені сніг кидати, кидай і ти. І я думаю сам собі, де справедливість? Коли пить на старий хутір, то всі, а як чистий сніг, то я з батьком. Де справедливість, скажіть? Ну де її знайти? В цьому місці, я думаю, і народжується свято для кожного жителя Кобеляцького краю, бо це золотий ринок. Ось і наша мама забирає подарунки від Святого Миколая під ялинку нашим діткам. Скромні, але як є. І ось для вас, друзі, трішки новорічної погоди. Я знаю, що ви в мене всі дорослі, але в кожного з вас живе та сама маленька дитина, яка чекає того самого нового року. Зі святом вас, рідненькі!